Друзі, вітаю вас на Першому міському. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами. Якщо просинаєшся зранку і бачиш, що погода поки не літня, а на календарі бачиш, ну, літо за декілька днів, виникає запитання, а коли ж воно буде літо? Коли ж воно прийде? А чи все буде добре з нашим врожаєм? Чи будуть всі фрукти? Чи будуть всі овочі? Приходиш на базар або в магазин, бачиш дуже різноманіття всього, воно все красиво, але потім береш в руку так носиком, ну якось воно не так, ну аромата такого немає. Ось виникають запитання, а що це, а чому це, а що буде з нашим врожаєм? Ну і про все це взагалі сьогодні хочемо поговорити тут, на Першому міському. І в нашій студії Ірина Іщенко, професорка та викладачка Одеського державного аграрного університету. Вітаю вас, пані.
Доброго дня.
От те, що дійсно літо не наступає, поки й температура не така вже літня, не так багато людей на морі, хоча, ну, я, наприклад, в дитинстві вже купався місяць як. А зараз, ну, не заведеш мене до моря, бо якось прохолодно. Як все це а, впливає на а, те, що ми вирощуємо? Чи нормальна температура для них зараз плюс вісімнадцять в день?
Якщо взагалі в цілому розглядати ось температурний режим, те, що відбувається в нас наразі, ось ці всі моменти просто відкладуть, відтермінують надходження наших сезонних фруктів і овочів на наш з вами стіл.
Угу. Угу.
Сподіваюся, як пишуть синоптики, у нас все ж таки те тепло прийде.
Да.
І наразі я так думаю, що буде як завжди, щойно було холодно, а тут уже така спека, що <laughs> просто неможливо. І дійсно, просто всі терміни достигання, росту, розвитку, вони трошечки розтягуються, тому що не накопичилась відповідна сума активних температур для того, щоб настала та чи інша фаза вегетації.
Угу.
Тобто немає в нас там на, наразі на сьогоднішній день, скажімо, біля тисячі суми активних температур. У нас там ще не зовсім нормально достигнула там та сама наша суничка, тільки там ранні сорти.
Да.
І знову ж таки, чому немає аромату, чому немає солодкості? Питання в тому, що саме всі ось ці хімічні елементи, тому що насправді це все одно, ну, це хімія, так, хімія природня, і це абсолютно все здорове, корисне, просто не накопичується саме за рахунок відсутності тої кількості сонячного випромінювання, тої кількості амінокислот, тої кількості ефірів, які відповідають саме за ароматику.
Це хімія. Да, ну хімія природня. Да, да. Угу. Да.
Немає накопичення тих барвних речовин фенольних, які забезпечують ту красу, яскравість ось тих фруктів. І, звичайно, ця прохолодна погода, вона робить наші з вами фрукти і овочі трошечки прісними.
Ну, вони будуть бліклими, вони будуть прісними, але ж все одно вони будуть і будуть нормальними.
Але вони будуть нормальними, так.
А ось те, що вночі інколи навіть заморозки бувають. Чи готові? Ми бачимо, як а, починає щось квітнути, ти радієш цьому, потім бац, вночі, ну, заморозок, і ти думаєш, ну як воно бідненьке там буде? Квіточків не буде, бджоли повмирають і, і так далі. Вони тільки вилізли всі.
Питання в тому, що якщо скажемо спершу про бджоли. Ну, бджоли насправді дуже розумні комахи, вони ж вночі знаходяться в своїх вуликах.
Угу. Встигають залітати, да.
Встигають залітати, тому що тільки починається опускатися сонце, бджола одразу іде, повертається до себе у вулик.
Угу.
І, від, і починає обліт вона тоді, коли вже починається підніматися температура.
Угу.
Тобто бджолам наразі дійсно там пониження температури нічне абсолютно нічим не загрожує. Кому, не кому, а чому може бути шкідливе достатньо таке низьке пониження до нуля температур, це лише у нас, якщо ми будемо говорити там певним чином томати, певним чином всі бахчеві культури, включаючи огірки, тому що це ті культури, які взагалі не витримують мінусових температур, якщо ми говоримо про мінус.
Угу. Угу.
Якщо ж це ж буде температура в межах там плюс вісім, плюс п'ять, вони просто будуть мати стрес, припинять такий активний розвиток, і у нас з вами затримається взагалі їхній ріст. Тобто потрібно буде використовувати додаткові елементи живлення, додаткові якісь амінокислоти для того, щоб простимулювати відновлення ось цих ростових процесів після ось такого впливу холоду.
Так. Ну, аграрії взагалі-то повинні бути готові, да, до таких моментів, до таких а, перепадів температур, що плюс тридцять, що мінус п'ять. Вони знають, що з цим робити.
Насправді, дійсно, на сьогоднішній день аграрії готові, але в будь-якому випадку ось всі оці моменти створюють додану додаткову вартість.
Угу.
Тобто ми повинні розуміти те, що в цьому році паритет цін буде на порядок вищий, наприклад, ніж минулого року.
Так.
Тому що у нас з вами були в квітні пізні приморозки, які пошкодили частину кісточкових культур, особливо там, де сади закладені. Ну, не, не можемо сказати, що повністю з, з порушенням технології, але там, де не дотримались вибору місця ділянки, тобто там, де є, були бал, балки, де в нас збиралися холодні потоки, через те, що людям, ну, люди закладали там, де їм виділили цей шматочок землі, де змогли взяти.
Угу. Де змогли взяти, да.
І, звичайно, що ось останні роки нас, звичайно, рятувала наша погода, як нас тішила, і такого, власне кажучи, не було, якщо там проаналізувати останні десяток років, так точно.
Да. Угу. Так.
І, звичайно, що Частина садків по урожаю в цьому році вона не, не довидасть того валу, що вона дає завжди.
А гроші треба буде все ж таки повертати, а гроші треба заробляти, тож вартість може бути у тих же якихось продуктів, фруктів чи овочів вища, ніж була.
Звичайно, вищою, ніж була, тому що в будь-якому випадку всі очікували цих приморозків, тому що вони були анонсовані, всі готувались до того і намагалися захистити свій врожай, свої рослини. І, звичайно, що і купували антистресанти, якими обробляли до настання ось таких критичних температур, коли вже розуміли, що воно буде, вже обробляли після того.
Угу.
Також це могли бути якісь додаткові витрати навіть там на створення тих самих, наприклад, димових куч, можливо, в когось, якщо це там надкронове дощування було, в когось це витрати у воді додаткової, тому що це також вода на сьогоднішній день <laughs> абсолютно недешеве задоволення з точки зору зрошення.
Угу. Так. Угу.
Це якщо говорити по плодовій групі. Так як ви мене питали ще за овочеву групу, то овочева група у нас просто вона відійде десь приблизно на тижня три.
Угу.
Порівняно з середніми багаторічними нашими такими термінами, коли в нас надходить практично будь-яка там продукція наша овочева саме з відкритого ґрунту, то ось є отакий момент, що ось просто відсунеться.
Ну, знов-таки, у нас же є е, імпорт. Імпорт, який заміщає ті моменти. Ми все одно приходимо, і ми можемо і взимку побачити огірки на полицях магазинів і базарів. Ми розуміємо, що це не наші огірки або наші теплічні огірки. І люди, які розуміються на цих продуктах, вони, звісно, до носа підносять і «О, це наш, молодець, я, я відчуваю його аромати, а це не нашо». І продавчині, звісно, теж попереджають, це наші продукти, це не наші продукти. Ну, є можливість все ж таки обирати.
Ну, насправді, якщо подивитися розвиток саме тепличного бізнесу в Україні, він дійсно достатньо сильно зріс.
Угу.
Зросли саме у закритому ґрунті площі на, скажімо так, не на традиційних територіях, тому що все ж таки більше тепличний бізнес – це була південна частина, оскільки потрібно менша кількість енергоносіїв для опалення, для підтримання тих, того температурного режиму, яку потреб, який потребують овочі.
Да.
Але на сьогоднішній день це і Рівненщина, і Дніпропетровщина, і Львівщина, причому є надзвичайно великі площі. Ну, звичайно, що Черкащина, Умань наш, давно вже така знана, знаний комбінат, який саме вирощується і спеціалізується на томатах в основному.
Угу. Да.
І дійсно це все воно, як кажуть, <laughs> урівноважить.
Угу.
Питання, звичайно, що буде лише питання ціни, цінової політики і, власне кажучи, майбутнього прогнозу нашого, який буде, що в нас все ж таки буде по погоді. Тому що, окрім холода, у нас ще є складова посуха, навіть якщо е, у нас зрошувана територія, якщо у нас буде дуже низька вологість повітря, у нас припиняються процеси запилювання, тому що підсихає нектар, підсихає пилок, просто не відбуваються ось ці процеси.
Да. Угу.
Тому у нас ще до кінця, як у нас буде з цим всім, наразі сьогодні ніхто от сто відсотків не скаже і не візьметься сказати.
А на скільки років зараз може аграрій планувати? Ну, якщо раніше там план, ну ти точно знав, що за десять років ти можеш виростити такий врожай, що буде за десять. Чи може зараз аграрій, який приходить на цей бізнес і думає, о, я сьогодні хочу виростити, щоб за п'ять років мати щось. Чи може він планувати нормально?
Насправді, всі ось ці прогнози, які використовують аграрії, вони доволі гнучкі.
Угу.
І, як правило, в запасі береться двадцять-тридцять відсотків на оту прогнозовану дату.
Угу.
Тобто ніхто з впевненістю не може сказати, де у нас, як кажуть, просяде, чи в літній період, чи в зимовий період, чи, можливо, в осінній, чи в весняний.
Просадки все одно будуть, їх запланували, да.
Просадки все одне можуть бути.
Угу. Угу.
Єдине, де можна чітко зрозуміти і провести процес планування, це лише закритий ґрунт.
Так.
Тому що ми там регулюємо абсолютно усе. Від тривалості сонячного сяйня, тобто за рахунок світла і освітлення, і використання ламп відповідної довжини променю, до е, вологості, температури.
Угу. Угу. Ну, тобто ти сам впливаєш на весь цей процес, да.
Е, ти абсолютно повністю регулюєш клімат у у відповідності до тих вимог, яка має та чи інша культура.
Да.
Тому що культури, вони всі мають різне походження і абсолютно мають різні вимогливості саме до умов зовнішнього середовища.
А з природою ти не можеш так, на жаль, зробити.
А з природою ми, звичайно, що ми можемо на щось вплинути одне.
Угу.
Але, як кажуть агрохіміки, є в нас такий закон мінімума, що нестача всього-навсього одного елементу не може компенсуватися абсолютно достатньою і великою кількістю інших.
Якщо не буде сонечка, то як би ти не старався, на жаль, воно все одно.
На жаль, <laughs> на жаль, все одно таке не буде.
А ось запланувати, наприклад, щось новеньке посаджувати. Наприклад, той же аграрій розуміється, що зараз стає температура інша, зараз кліматичні умови тут змінюються, хтось вирощує навіть ківі, хтось вирощує якісь інші а, непритаманні для нашої землі а, якісь нові а, сорти чогось.
Культури.
Чи може людина сказати, о, я от хочу взяти і запланувати, щоб через десять років у мене тут бананова така плантація була?
Що хочу сказати з цього приводу. Впровадження будь-яких нових культур, воно потребує дослідження.
Угу.
І масового закладання якоїсь культури, нехарактерної для нашого регіону, воно є доволі ризикованим. Тому що ми от говоримо там зміни клімату, зміни клімату, але подивимося ось цей рік. У багатьох е, дійсно загинули від мороза ремонтантні, в кого у відкритому ґрунті, ремонтантні сорти суниці. Тому що у лютому у нас було тепло, вона викинула квітконоси,
А потім вдарили морози.
а потім вдарили морози.
Да.
Тобто ми від цього не застраховані. Потрібно обов'язково знати фізіологію культури, її вимоги, можливі її ось ці е, крайні межі, що вона витримує.
Угу.
А у нас не стільки це літо, тому що ось зустрілися з таким випадком у своїй професійній діяльності. Одні, одна компанія грецька, вони хочуть вирощувати у нас оливки.
Так.
Але вони весь час говорять тільки про літню погоду, що ось у вас там сорок два градуси літом буває. Але ми не говоримо про те, що в нас ще може бути мінус п'ятнадцять, мінус шістнадцять взимку.
Взимку, так.
Тобто забувається про ось цей момент, що ніхто не відмінив зиму. Тобто тому дуже, тому дуже обережно, дуже повільно, бажано через вивчення, дослідження.
Зміна клімату не впливає на зиму. <laughs> Да.
Хай там будь-хто може сам собі абсолютно спокійно закласти демонстраційну ділянку з декількох, з декількох культур, подивитися, як вони себе показують впродовж як мінімум, якщо це багаторічна культура, як мінімум семи років.
Угу. Угу.
Чому семи років? Тому що, по-перше, перші три роки це тільки в, в деяких культур, ті, що особливо з насіння розмножуються, ми не отримаємо взагалі врожаю, ми його не будемо бачити.
Да.
Основна мета наша – це отримання все ж таки врожаю, ми маємо, мусимо побачити, що і яке воно буде.
Угу.
Потім, звичайно, це наростання врожаю до вступу в повне плодоношення, тому раніше висновків робити не можна. Але потрібно шукати чітко, дивитися, що у батьківських парах, наприклад, того чи іншого сорту. Е, можливо, е, при його е, виведенні використовували, наприклад, от, наведу приклад з виноградом.
Угу.
Е, є декілька видів винограду, є е, виноград Вітіс вініфера, це європейсько-азійський виноград, є виноград Вітіс амуренсіс, він це амурський виноград, і є американські види винограду.
Так.
Так от, з усіх цих вино... видів винограду Вітіс амуренсіс, він найбільш морозостійкий, він може витримувати до мінус сорока. Але з точки зору споживчих якостей він абсолютно ніякий, але його використовують у якості саме донора стійкості.
Угу. Угу.
І якщо ми побачимо, що у батьківських парах є якраз ось такий представник ось цього Вітіс амуренсіс, ми абсолютно спокійно можемо брати такий сорт винограду, висаджувати в будь-якій, в Дніпропетровській області. І це абсолютно там, де може бути ось така низька температура.
Да, да. Там, де може температура бути низькою, да. Угу.
Тобто ми повинні розуміти, яка біологія у цієї рослини, у цього сорту. Можливо, дійсно при його створенні використовувалися якісь морозостійкі або там посухостійкі види, які нам дадуть можливість вирощувати дійсно у нашому регіоні. Так само і інтродукція і виведення нових сортів уже місцевих, тих, що виросли тут, дали потомство, вони також акліматизуються, і, звичайно, але це надзвичайно довгий процес.
Угу.
Так само, як про те саме ківі, наразі у, на Закарпатті є вже сорти, які створили тут, і вони акліматизовані вже до цього клімату нашого, так само, як ми будемо говорити про хурму, у нас до того, як Крим був у складі України, і там були наші наукові установи, Нікітський ботсад, вони цільово займалися селекцією хурми.
Да. Угу. Угу.
І насправді, після того, вже як почалися ось ці наші процеси, такі не зовсім приємні для нашої країни і для всіх людей в цілому, частина цієї колекції їх перемістили на Каховську дослідну станцію.
Так.
І ця робота продовжувалась там. І абсолютно спокійно, і дуже успішно, і якісно ці сорти, які розведені і розплоджені там, на сьогоднішній день вирощуються по всій території України. Абсолютно без винятку.
Ну, при цьому хтось почує нас і скаже, ну, для того, щоб так на все дивитися, для того, щоб так все знати, щоб так спостерігати і проводити таку плідну роботу, щоб ми мали ось такі продукти, потрібні наукові співробітники, потрібні молоді спеціалісти, які повинні працювати. Чи йдуть зараз діти працювати і вивчатися в аграрію? Бо айтішники, економісти, може бути, я не знаю, там дизайнери, все що завгодно, це популярно. А ось аграрії, чи є молоді аграрії, на яких ми можемо полягатися? Ви як професорка, як викладачка, чи бачите ви огонь в очах молодих аграріїв, і на яких ми точно можемо розраховувати?
Дійсно, такі діти є, і вони спрямовані, в них виникає дуже велика кількість різноманітних питань, і дійсно їх дуже цікавлять питання різноманітних, нехарактерних, як ви кажете, для нашого регіону культур. І насправді просто це не така медійна спеціальність, і ми до цього так звикли, що начебто ми аграрна країна.
Да.
Але насправді на підготовку фахівців-аграріїв не сильно звертаємо увагу, воно, як кажуть, було, є і буде.
І якщо подивитися там на розвиток деяких особливо великих таких аграрних областей, тому що в нас все ж таки більше море, ще є такі інші моменти, там торгівля якась, все-таки така особливість регіону, хоча за площею одна з найбільших площ, площ наша область.
Да.
Але при цьому, наприклад, на Вінниччині на, сильно зріс контингент студентів, в, у, на Львівщині. Ну, тут ще, можливо, хочу сказати, є такий момент, що, можливо, зараз там просто трохи спокійніше.
Там безпечно, да.
Але там безпечніше, але в цілому, якщо подивитися на контингент нашого закладу освіти, то, в принципі, щороку набирається приблизно одна й та сама кількість студентів.
Да.
Тобто немає ось таких коливань, гірок. <laughs> Да.
Бац, і нікого нема. Такого не буває.
Ні, такого не буває, постійно хтось є, тому що хочу вам сказати таку річ, що все ж таки аграрна справа, вона родинна в переважної більшості в нас, і вона, як кажуть, переходить <laughs> у, у спадок зараз, тим більше, що зараз багато приватних фермерських господарств, ще така особливість нашої області, що в нас не така велика кількість холдингів, як на відміну від інших областей, то все ж таки маленькі підприємства, і кожне з цих підприємств на сьогодні шукає свою нішу, шукає якусь таку свою родзинку, за, за рахунок якої можна вижити і просунути себе далі.
Так. Угу. Да. Все ж таки маленькі підприємства, да. Угу. Ну і за рахунок яких ми можемо дійсно прийти до магазину або прийти на якийсь базарчик одеський і побачити дуже красиві фрукти, дуже красиві овочі, наші, саме наші. Бо я знаю людей, які просто на око відрізняють. А, це турецьке, це я не буду брати. О, це, це я можу взяти, бо це помідорчики з носиком, це наші помідорчики, а ось це уманські, я точно візьму, дайте два кілограми. Ну і так далі. Я розумію таких людей і сам таким стаю, бо ну, все ж таки хочеться їсти своє, смачне, і дуже сподіваюся, що воно як було, так і буде. Да, дійсно, я розумію, що будуть якісь зміни, без них ми не можемо. Змінюється життя, змінюється клімат, змінюється все. І попри те, що йде війна, все ж таки сподіваємося, що і в нас і у кишені буде можливість купляти такі овочі і фрукти, і у фермерів буде можливість їх вирощувати.
Саме головне.
Ну і природа буде давати нам можливість все ж таки інколи більше заробляти, інколи менше, але все ж таки тримати якусь таку золоту середину, щоб все було добре, щоб Україна все ж таки залишалася аграрною країною, красивою, смачною, і щоб на столі все було добре. Тож дякую вам, пані, за позитив абсолютний. Все буде дійсно добре. Ми зможемо розраховувати на те, що і закрутки зможемо робити, і жити далі. Дякую. Ірина Іщенко, професорка та викладачка Одеського державного аграрного університету, сьогодні в нашій студії. Тож тримайтеся, українці, їжте смачненьке українське обов'язково. Ну і знаєте, що все сто відсотків буде Україна.